Ідея хороша, реалізація погана.
Угу.
Я е, вийшов в публічний ефір через свій YouTube-канал тільки через те, що я побачив, що дискусія навколо перейменування міста Червоноград е, на Шептицький перейшла у зневагу самої постаті митрополита Андрея Шептицького. Митрополит Андрей Шептицький є постаттю, яка перевищує набагато тих дискутантів, особливо еліту нашого народу. До нього треба тягнутися. Він будував церкву і Україну в ті часи, коли, котри, коли не мож було, коли вона була під різними окупаціями. І тому я звернувся до гарячих голів, пам'ятаючи дискусію над пам'ятником митрополиту Андрею Шептицькому у Львові, який споруджувався з нагоди сто п'ятдесятиліття від дня його народження у дві тисячі п'ятнадцятому році, пригадую, у розгар війни з Московією. І тоді та дискусія набрала таких обертів, що е, вона стала загальноукраїнською, і, на превеликий жаль, у тій дискусії не відбулося, не, не обійшлося е, без того, що було трошки зневажено митрополита Андрея Шептицького, зокрема в такий час, але й багато людей зацікавилися постаттю митрополита Андрея Шептицького, який, до речі, перебуває в, на канонізації, тобто проголошення святим католицькій церкві. Якщо хочете мою особисту думку, то рішення, як на мене, є, я не знаю авторів цього рішення, мається на увазі поіменно, я читав деяких, але це, може, вони користували, керувалися добрими мотивами, але спосіб реалізації є поганий. І, як на мене, місто Червоноград, і так виглядає з огляду на, з огляду на висловлювання людей, не є готовим до перейменування Червоноград на Шептицьким, на Шептицький. Але в мене також виникає, знаєте, вже не то, що підозріння, я бачу, що Червоноград взагалі якийсь таким особливим анклавом є, хоча гарне місто, там багато чудових людей живе, але, на превеликий жаль, вони взагалі не хочуть відходити від цієї назви. Тобто там є проблеми з декомунізацією, декомунізацією ментальності найперше.
Ну, напевно, теж людей треба про це питати, якось сідати з ними за якісь спільні столи, розмови і думати, на що вони згідні, пояснювати їм, чому Червоноград – це недобре, чому ми повинні відходити від цих радянських назв. Це, до речі, Комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Верховної Ради ухвалював. Тобто, ну, от до цього є насправді питання, тому що це рішення не може бути згори, як на мене. Це все-таки мало би бути за участі людей, і це і, і більшість людей таки мають бути на це згідні, може бути якийсь компроміс. Зрештою, Червоноград раніше називався Кристонопіль, якраз де там ще тоді і Андрей Шептицький складав в монастирі ці свої монаші обіти. А я от ще просто тут читаю, що разом з цим рішенням в Дніпропетровській області Павлоград перейменували на Матвіїв, Синельникове на Ріднопіль, місто Южне в Одеській області перейменують на Порт Аненталь. Ну теж таке от щось мені дивне придумали, цей Порт Аненталь, ну ніби не в Україні, але ну може там люди були за таку назву. Е- Людей треба питати і з ними про це говорити, і переконувати їх в тому, що це має бути так, а не так. До речі, Остап Дроздов, який в нашому ефірі теж вмикався на початку цього стріму, теж писав про це пост, і от він писав, що це таке трошки якесь применшення постаті Шептицького, тому що це слово буде використовуватися дуже в таких різних формах. Все, що будуть говорити про місто Червоноград, все ж буде мати там Шептиць, каналізація міста Шептицького, народний депутат від Шептицького. Нам теж треба про це думати, як це слово буде використовуватися в нашому побуті, в наших формулюваннях. Можливо, мало часу на це мали, щоб це обговорити. Це я собі так думаю, ну, не знаю точно.
Будемо дякувати.
Якщо дозволите, я ще
Та-та.
Угу.
прокоментую. Я думаю, що е, треба е, щодо Червонограду, принаймні е, ім'я Шептицького виключити. Місто Червоноград не є приготовлене до цього. Тепер, як далі діяти, яку назву присвоювати місту? Тут, звичайно, повинні бути голоси чутні червоноградців, але як я бачу, червоноградці навіть не знають дуже багато своєї історії. Мені дивно читати тих людей, які там прожили все життя і не знають, які пов'язання міста Червонограду з Шептицьким. Вони є, але це я говорю не для того, щоби пропагувати присвоєння Червонограду імені Шептицький. Абсолютно ні. Якщо хочете мою думку, я є далекий від цього. Я е, навіть би сказав, що я не хотів би, щоб так сталося, тому що на цьому ґрунті ім'я Шептицького не проросте. Тут треба приготовити. Натомість то, що треба, декомунізувати не тільки назву міста, але й ментальність того міста. В цьому я переконався і переконуюся щораз то більше, зважаючи на ті всі бурхливі дискусії в соціальних мережах, які ведуть між собою червоноградці. Зрештою, проблема освіти, проблема знання історії – це є проблема чи не номер один в Україні в багатьох містах, тому що це пов'язане з тим, що зараз доступні всі засоби пізнання власної історії, але елементарно наш нарід, на превеликий жаль, є таким, про який говорив патріарх Йосиф Случно. Пригадую, він відбув вісімнадцять років заслання.
Він говорив, я це чув від його секретаря, отця доктора Івана Музички, який вже покійний, що український нарід – це є нарід геніїв, але половина з тих геніїв є лінивими. І тому ми маємо ситуацію таку, яку маємо.